Візьмемо вилочку, візьмемо ложечку, будемо замішувати цю всю красу. Я люблю желе, я люблю його, я люблю його поїсти, я люблю його попити. Це желе, це желе. Воно таке м'яке, воно таке м'яке. Це желе, це желе. Так, головне розмішати і все. В принципі, багато розуму не треба. Воно вихолоне трохи, і ми його поставимо в холодильника. Фу, як воно воня. Кошмар. Оце, да, це навіть не желе, а желатин штире. От желатин робиться з кісток. З суглобів, з кісток тварин. Він дуже корисний, але він дуже вонючий. Це жесть. Фу, блядь. Впечатление, що я в бабулі курку скубу. От серйозно. Так, сорян, що там різко так обірвалося, але закінчилася пам'ять на айфоні, як завжди. Моя основна проблема, я думаю, всіх, хто володіє айфонами. Якщо у вас там не на терабайт, не на 500 гігів, то ви з цим також постійно стикаєтесь. Закінчилась пам'ять, і я, по-перше, не одразу побачив, а по-друге, прийшов сюди все те скинути, що я назнімав, бо це ж в мене два випуска по кальянові. Каву собі зробив. А кальянні випуски я знімаю в 4К. Його там, правда, не видно, але там є 4К. Бля, сьогодні такі перепади світла були. Воно, наче, ти коли дивишся, ти так не помічаєш. А от коли камера знімає, всі ці бліки, вони фіксуються. Я ж прям дуже сильно розстроївся, бо, ну, воно дуже видно. Ну, от прям дуже видно. Це печально. Воно все там в бліках, але, ну, випуски вийшли класні, я б даже сказав, круті, тому будуть. Будуть, без них нікуди, я перезнімати не буду, тому залью той контент. А там уже ж сьогодні, я сподіваюся, що все добре, і дружина мені привезе нарешті те світло. Це, власне, світло, це мій подарунок мені на день народження, який я сам собі замовив, бо воно має бути класне. Ну, судячи з того, що я бачив і